Україна щойно здійснила одну з найбільш зухвалих, найбожевільніших атак з початку повномасштабної війни. Це була справжня буря безпілотників камікадзе, спрямована прямо в серце російського енергетичного сектору. Ця блискавична операція задіяла приблизно від ста до ста тридцяти баражуючих боєприпасів, які вдарили майже одночасно по трьох стратегічних цілях. Під ударом опинилися Марійський та Ульяновський нафтопереробні заводи, а також Ставропольський газовий об'єкт. Критично важливі вузли, розташовані глибоко на території Росії. О нуль годин п'ятнадцять хвилин ночі спокійне небо над Ставропіллям раптом наче скорчилося від болю. Приблизно сто двадцять ударних безпілотних літальних апаратів, кожен з яких був зібраний здебільшого з імпортних частин вартістю менше п'ятисот доларів, ринули через кордон. Вони були скомпоновані, немов інтелектуальні кулі. Мета була кришталево ясною – знищити виробничі та переробні системи, які забезпечують паливом мільйони цивільних осіб та підтримують всю логістику російської армії. План полягав у тому, щоб спалити нафтопереробні заводи, розірвати вузли газопереробних станцій і, по суті, відкинути південно-західну частину Росії назад, майже у сімнадцяте століття, приблизно за п'ятсот дев'яносто п'ять кілометрів від місця подій, на прихованому командному пункті неподалік Харкова, команда технічних спеціалістів Сил спеціальних операцій України готувалася довести – жодне місце не є справді безпечним. Командир операції спостерігав, як усі три цілі – Марійський завод, Ульяновський завод і Ставропольський газовий вузол – спалахнули на електронних дисплеях одночасно. Їхня тактика була неймовірно зухвалою – завдати удару по численних цілях відразу за допомогою замаскованих дронів камікадзе, щоб перевантажити та розірвати на шматки всю систему протиповітряної оборони ворога. Марій Ел, Ульяновськ, Ставрополь – це назви, які можуть звучати не надто значуще, але насправді вони є тихими, але міцними стовпами, які підтримують величезний російський тил. Три нафтопереробні заводи, три газопереробні установки – це три життєво важливі ланки у воєнній економіці. Вони не просто постачають паливо для танків, потягів та військового транспорту. Вони також підтримують горіння мільйонів цивільних плит, забезпечують роботу опалювальних станцій і регіональних електростанцій по всьому південному заходу Росії. Їхня сукупна річна потужність – дві цілих дві десятих мільйона тонн нафти, дві цілих дві десятих мільярда кубічних метрів газу, І грошовий потік у дві цілих сімдесят п'ять сотих мільярда доларів, який вливається у економічні артерії Росії. Це кров для військової машини, яка задихається. Один вибух на сховищі, одне полум'я, що лиже компресорну станцію, і за лічені хвилини паливо зникає з карти. Жодна вантажівка не заведе двигун, жодні залізничні вагони не вийдуть на рейки, жодні військові літаки не будуть дозаправлені. Весь західний регіон Росії стає німим, холодним і паралізованим. З наближенням зими майже чотири цілих сім десятих мільйона людей постануть перед двома важкими виборами – вечеряти в темряві при температурі нижчій за чотири градуси Цельсія або тулитися біля потрісканих стін, молячись, щоб світанок не був настільки холодним, щоб їх убити. Усі три цілі знаходилися в зоні ураження ста двадцяти Б П Л А «Камікадзе», які розділилися на три незалежні ударні групи після проникнення в повітряний простір Росії. Кожна група складалася з приблизно сорока важких дронів «Камікадзе», переважно Ю Джей двадцять два Airborne та вітчизняно модифікованих варіантів з дальністю польоту, що перевищує тисячу кілометрів. Вони мали композитні розсіювальні радарне випромінювання корпуси, летіли надзвичайно низько і майже безшумно. Жодних пілотів, жодного відступу, лише місія. Пакет номер один увійшов у повітряний простір Росії з Харківсько-Білгородського напрямку, приблизно за сорок вісім кілометрів від кордону. Він одразу потрапив у зону дії зенітно-ракетного комплексу великої дальності С чотириста «Тріумф». Але саме так і було задумано. Формація Б П Л А була попередньо запрограмована у двошарову структуру – приманки та ударні елементи. На верхньому ярусі летіли тридцять Б П Л А на висоті майже двісті метрів. З них були зняті боєголовки, а самі вони були перетворені на електронні приманки. Вони летіли вище, на постійній швидкості, випромінюючи великі радіолокаційні сигнатури і навмисно викриваючи себе для радару дев'яносто два Ен шістдесят шість Е комплексу С чотириста. Рій приманок став немов живою металевою завісою, змушуючи весь російський радіолокаційний комплекс переключитися на найвищий рівень бойової готовності. Під ними на висоті лише двадцять метрів десять справжніх дронів «Камікадзе», повністю завантажених кумулятивно-запальними боєголовками, з високим проникненням, ковзали, притискаючись до лісової місцевості. Вони летіли паралельно до пакету приманок, на відстані точно шість цілих дев'ять десятих кілометра, Достатньо далеко, щоб уникнути взаємної кореляції, але достатньо близько, щоб використати радіолокаційні перешкоди, створені приманками над ними. Російський радіолокаційний масив побачив саме те, що хотіла Україна. Коли помилкові відлуння від тридцяти приманок заполонили екран, радар Грейвстоун дев'яносто два Н шість Е комплексу С чотириста спрацював на перевантаження менш ніж за п'ять секунд, заліплений цілями з постійно змінюваними висотами та курсами. Чого комплекс не очікував, так це того, що справді небезпечні цілі прослизнули у радіолокаційну мертву зону, повзучи, немов нічний кошмар, уздовж землі. Це були не дрони, це були вбивці, заховані у власному радарному світлі опонента. Російські оператори, тільки-но закінчивши стомливу нічну зміну, навіть не встигли допити свою холодну каву. Внутрішні сирени закричали. Повітряна тривога, рівень два. На радарі одночасно з'явилися десятки відбивних контактів, що рухалися аномальною формацією. Хаос прокотився командними пунктами, немов цунамі. Командир протиповітряної оборони Білгорода миттєво привів екіпаж у повну бойову готовність. Без вагань було відправлено наказ на вогонь із пускової установки залп з чотирьох ракет сорок дев'ять Е М дев'яносто шість Е полетів у небо, досягаючи швидкості, що перевищувала три махи за перші секунди. Через одну хвилину пішли ще два залпи, усього дванадцять ракет. Витрати, що перевищують двадцять п'ять мільйонів доларів, були спрямовані на радіолокаційні контакти, позначені як негайна загроза. На польовому командному пункті С С О зворотний відлік вимірював не час удару дрона. Він вимірював, скільки російських ракет буде спалено, саме так, як було заплановано. Кожна секунда була ще одним кроком у глиб електронної пастки. сорок п'ять секунд по тому північне небо над Білгородом вибухнуло. Перший залп перехоплення знайшов свої цілі. Крізь повітря посипався дощ із уламків. Рій приманок вибухав один за одним, розірваний на шматки близьким вибухом дев'яти боєголовок сорок дев'ять Е М дев'яносто шість Е. Кожен вибух був невеликою, славною, безглуздою вогненною кулею. Приманки виконали свою роботу, їм не потрібно було виживати, лише померти у правильному місці. Російська П П О клюнула на приманку. Північне білгородське небо світилося зазубреними вогняними слідами. Це були залишки дев'яти перехоплювачів сорок дев'ять пан М дев'яносто шість Т, які закінчували свій політ. Радар оголосив: Контактів немає. Оператори видихнули. Екіпаж, якого навчали чотири хвилини не моргати, почав кліпати. Фатальна помилка. Поки радіолокаційна мережа та пускові установки були заблоковані на рій приманку високо, в нижньому повітряному шарі, лише за двадцять метрів над землею, справжні вбивці прослизали безшумно. Десять ударних Б П Л А Ю Джей двадцять два «Лютий», кожен озброєний кумулятивно-запальною боєголовкою з проникненням, їхні композитні оболонки, покриті радаропоглинаючим матеріалом, летіли беззвучно з крейсерською швидкістю сто шістдесят чотири кілометри на годину, виляючи вздовж рельєфу, повністю приховані під радарною мертвою зоною масивів. Жодного радарного відлуння, жодного дистанційного керування, лише дані інерційної навігації та попередньо запрограмовані маршрутні точки. Повна тиша. У цей момент всередині російського командного пункту ніхто не усвідомлював, що знищені цілі на їхньому радарі були привидами. Радіолокаційна станція щойно переключилася на високочастотне сканування, щоб остаточно зловити верхній шар приманок. Внизу не було нічого. Жодного панциря, жодного Тор, жодного бука. Весь нижній ешелон протиповітряної оборонної мережі був залишений повністю відкритим. Вони пройшли. Усі десять Б П Л А Ю Джей двадцять два «Лютий», кожен з яких ніс кумулятивно-запальну боєголовку, пролетіли майже тисячу кілометрів на наднизькій висоті. І тепер вони більше не летіли, вони пікірували. Швидкість зросла до двохсот п'ятдесяти кілометрів на годину. Їхні крила тремтіли під тиском, але траєкторії трималися ідеально точно. Жодної людської корекції, жодного сигналу, лише холодна автономна точність. Перше влучання прямо в центральну газокомпресорну станцію викликало глибокий, приглушений гуркіт, немов сама земля зітхнула. Стовп вогню злетів на шістдесят метрів у небо, яскравий, як денне світло, поширюючись у радіусі майже п'ятсот метрів. Другий дрон врізався у колекторний трубопровід, де газ високого тиску розгалужувався на переробні лінії. Комунікації вибухнули, немов ракетні установки. Ланцюгова реакція відбулася менш ніж за дві секунди. Клапани тиску розірвало, метан вирвався назовні та об'єднався з третім вибухом, створюючи горизонтальну стіну вогню, яка поглинула диспетчерську залу. Четвертий, п'ятий і шостий Б П Л А не цілили в будівлі. Вони пікірували на резервуари зберігання зрідженого нафтового газу, де тиск підтримувався на рівні від п'ятнадцяти до двадцяти атмосфер. Кожна боєголовка пробила сталевий корпус. Кумулятивний заряд спрацював всередині, спричинивши вибух парів високого тиску. Весь завод здригнувся, наче від землетрусу. Датчики тиску розлетілися, армовані скляні вікна в диспетчерській розлетілися на друзки.
Полум'я почало підповзати до північного газопроводу, того, що живить шість житлових районів Ставропольського краю. Решта чотири Б П Л А вразили вторинні цілі. Один – у резервний генератор, відключивши всі внутрішні комунікації. Один – у охолоджувальний резервуар, підвищивши температуру переробки до критичних меж. І останні два – у відцентрові компресори та технічне ядро. Це найдорожчі компоненти, які неможливо замінити місяцями. Протягом однієї хвилини після першого удару Будьонівський переробний завод був охоплений полум'ям. Горів кожен сектор. Сяйво піднялося над верхівками дерев. Почали витікати токсичні гази. Південний коридор газорозподілу був повністю паралізований. Вперше з часів Другої світової війни Ставропольський регіон постав перед зимою без тепла. Поки пекло в Ставропіллі поглинало газовий завод, дві інші формації Б П Л А, усього вісімдесят дронів, почали свою ударну фазу. Ударна група номер два націлилася на Мурицький нафтопереробний завод у Марійському краї. Ударна група номер три попрямувала до Новоспаського нафтопереробного заводу в Ульяновській області. Обидва об'єкти є критичними вузлами у ланцюзі виробництва палива, що живить центральну Росію, життєву артерію для військових транспортних маршрутів, що прямують на південь. шістдесят дронів-приманок були розділені між двома напрямками, по тридцять на групу. Вони летіли у сітчастій ройовій формації на висотах від ста до двохсот п'ятдесяти метрів, перехрещуючи траєкторії, коливаючи швидкість, постійно змінюючи профілі польоту. Вони не несли боєголовок, але кожен був запрограмований на випромінювання змодельованих радіолокаційних відлунь, імітуючи сигнатуру справжніх Б П Л А «Камікадзе» та навіть формуючи відлуння, щоб нагадувати крилаті ракети «Нептун». Виснажена після удару по Ставропіллю російська протиповітряна оборона відреагувала саме так, як очікувалося. Радари комплексів Тор М два та Панцир С один спрацювали автоматично, перехоплюючи фантомні цілі. За перші п'ять хвилин було запущено понад двадцять чотири зенітні ракети малої дальності, і вони не влучили ні в що цінне. Тим часом двадцять справжніх ударних Б П Л А, озброєних кумулятивно-запальними боєголовками з проникненням, ковзали на висоті двадцяти метрів уздовж попередньо запрограмованих маршрутів, через річки, крізь ліси, нижче за горизонт кожного наземного радара. Жодного радарного сліду, жодних випромінювань, жодного супутникового зворотного зв'язку. Вони не промовляли жодного слова. Вони прийшли лише, щоб покласти край.
У Марійському краї ударні Б П Л А пікірували на зону зберігання сирої нафти, де на переробку чекало понад вісімдесят тисяч тонн нафти. Перші три прорвали дахи резервуарів, спричинивши парові вибухи, які зірвали дванадцятиметрові сталеві куполи, наче жерстяні кришки. Четвертий, п'ятий і шостий дрони врізалися у розподільчу станцію, колектори, напірні труби та центральний клапанний вузол. Уся експортно-імпортна координаційна мережа обвалилася за сорок п'ять секунд. Останні чотири розділилися: один – у центральну диспетчерську залу, один – в електричну підстанцію, а останні два – у зони газових побічних продуктів та допоміжних пальників. В Ульяновську ситуація була ще гіршою. Новоспаський нафтопереробний завод, менший за розміром, але з депо зрідженого нафтового газу та реактивного палива для прилеглого військового аеродрому, був розірваний на шматки. десять Б П Л А «Камікадзе» завдали удару за схемою перерізання хребта по всьому об'єкту. Два влучили в головну насосну станцію, яка підвищувала тиск для всієї західної мережі трубопроводів. Три врізалися у установки переробки легких вуглеводнів, де оброблялися сирий бензин і дизельне паливо, викликавши ланцюгові пожежі. Ще два влучили в резервуари з паливом джі пі вісім, спричинивши подвійні вибухи надмірного тиску, які палали одинадцять секунд. Один влучив у вежу первинної перегонки сирої нафти, центральний хребет заводу. Останні два пікірували на залізничний експортний термінал, розриваючи вихідні трубопроводи палива. Менш ніж за десять хвилин обидва нафтопереробні заводи були повністю охоплені вогнем. Зайнялося понад сто сорок тисяч кубічних метрів нафтопродуктів. Чотири сховища ел пе ге вибухнули послідовно, піднявши вісімдесятиметрове полум'я, яке палало понад тридцять хвилин. Уся переробка палива, сепарація та розподіл у регіоні припинилися. Вся південно-західна логістична мережа Росії від Білгорода до Самари тепер функціонувала на зламаній кінцівці. І Україна, використовуючи вісімдесят дронів вартістю менше, ніж жменька крилатих ракет, що коштують десятки мільйонів, паралізувала енергетичну логістичну систему вартістю мільярди доларів. І все це за одну ніч.